Завжди, завжди. У мене йде. Я роблю, Стен. Я роблю, прикрийте мене.
Я тобі зараз роблю. Я роблю.
роблю. Я роблю, прикрийте мене, я роблю.
Твоя жопа не в опасності.
Я роблю, прикрийте.
Іди сюди.
Робіть, робіть.
Прикрийте мене, будь ласка. Бля, треба встигнути туди. Там просто минулого разу було цей, все червоно.
Кубер.
Нащо ви, блін, полагодили? Да.
Скажи, електрик, блядь, ложный вызов 500 гривень.
Кубер. Коли казав ти,
Ложний вызов, блін, 500 гривень. Ви мене викликали, щоб я полагодив.
Правильно? Ти ж казав, щоб тебе
Ну, так я лагодив, там все червоне було.
Тікай, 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 воно тобі зараз різануть.
То я не розумію, чого мені по самі гланди. Я на цьому не міг говорити.
Скажи, о, а зупинись, скажи про гланди поподробніше.
Про гланди поподробніше.
Ну, я ж кажу, я не розумію, чи мене таким прикривали, що я не міг говорити.
Зупинись все прям.
<laughs> Його стишили. <laughs> Що?
Run, Вася, run, run, Вася, run, не оставив шансов мусорам.
Так, по-перше, там дядя, да? Дядя каже, що його стишили, і щось там про гланди казав. Я не знаю, чим його там стишили, але окей. І зараз за мною Тіаро дуже довго бігав і хотів мене різанути.
Аж по самі гланди запхали.
Можна? Можна секунду уваги?
Говорити не міг.
Можна секунду?
Да.
Лох.